Всім привіт! Сьогодні буримо в західній частині Гайворона, село Гайворон. Сьогодні в нас чисто абісінська скважина буде. Ну, тут є криничка, сім метрів до води. Замовники захотіли абісіночку собі. От там буде. Там, де насос стоїть, он, там буде, будемо робити. Дивіться далі, буде, що вийде. Так, ми вже підготовились, набрали трохи штангів, заляли водичку, все, починаємо. Пуск пішов. Водичка біжить, підляємо. Що там, пісочок?
Так. Плавуну сюди вже.
Ну, це ще не в воді.
Тут понятно. Там без старого, без Превращення води.
Так, друзі, пройшли дванадцять з половиною метрів. Воду хаває катастрофічно. Подивилися, а там такий пісочок водоносний, як гречечка ось. Оце хороший водоносний слой. Ну, поки що дає. Йдемо далі поки що. Там буде видно. Ну, воду п'є хорошо. Вода он до шланги тече, а вона не піднімається в резервуарі нашому. Так, відповідаю на питання, під яку трубу ви бурите. Абісінська скважина буриться ось під таку тридцять другу трубу П В Х. Вниз одівається метровий фільтр. Щільовий чулок називається. І осадюється в саму скважину. І обжимає піском, і він з водоносного слоя висмактує воду.
Ну, повторися.
Так, есть дванадцять з половиною обсадка. Сейчас будемо промиваємо. Подаємо воду в забой з кубика. Там куб стоїть.
Не викачує сірий.
І сейчас будемо сюди.
Нас, насос треба поцейкати.
Давай.
Напорчик падає, зараз буде вскриття.
Якщо фільтр візьме. Бачиш, правда чисто. Ні,
Що, може таке бути, що чисто?
ні, по-любому чисто. Так хай фільтр сходить.
Все, пішло скриття. Ех, яка вона жовтенька тече.
Та ні, вона взагалі полупрозрачна, це хорошо. Так ми ще ближче насос поставимо, воно. Не. Шкір забере.
Ну що, друзі, у нас все вийшло на цьому об'єкті. От так виглядає скважина ця. Сьогодні без підключення насосу. Тут буде копатися приямок уже. Потім пізніше ставитись насос і заводитись буде водичка до хати. Скважина дає півтора куба води за годину. Ми збираємося, їдемо на другий об'єкт по сусідству. Захотіли, прийшли, подивилися і захотіли собі водичку. Переїжджаємо до них. Зараз будемо працювати.